Друзі, мої вітання. Чи можлива взагалі Третя світова війна? І наскільки варто серйозно відноситися до новин про те, що НАТО готується до можливого конфлікту на своїх кордонах? По-перше, тут дивуватися немає чому. Як тільки 24 лютого 2022 року відбулося широкомасштабне вторгнення ворога, напад на нас, Польща суттєво посилила присутність військ в так званому Підкарпатському воєводстві, поблизу кордонів з Білоруссю і поблизу наших кордонів. Відповідно, пожвавлювалися і пожвавлюються постійно навчання по озброєннях, працює оборонка польська суттєво. Відповідно, я постійно говорю, що Польща готується до війни. Якщо ця війна буде, вони будуть готові, якщо їм доведеться в ній брати участь. Якщо не буде, вони все одно підготують армію. Логіка поляків, наприклад, дуже проста. Гарантій, ну, от будь-який президент, да? Ну, звичайний президент Польщі, він має мати план Б на випадок, якщо раптом Україна не переможе у війні. І цей план Б – підготовка Польщі до війни. Це якщо говорити про НАТО. З іншої сторони, в США дуже сильно говорять про те, що оборонна промисловість Сполучених Штатів не готова до протистояння з Китаєм. Говорять про те, що поставки Україні озброєнь виснажують їхні запаси. Наводять в приклад Тайвань, яку вони зобов'язані підтримувати. Китай нарощує і модернізує свою армію, а певні контракти, скажімо так, і зобов'язання Сполучених Штатів по Тайваню не виконуються, скажімо так, в проміжки часу, які були заплановані. Наприклад, понад 60 винищувачів F-16 вже мали бути поставлені, але вони не поставлені. Також дефіцит боєприпасів 155-го калібру відчуває Сполучені Штати Америки, оскільки вони суттєво поповнюють наші запаси цим. Для Тайваня не вистачає вже. Відповідно, в Сполучених Штатах Америки занепокоєні. Вони прогнозують, що можливий конфлікт військовий з Китаєм може бути в 2024-2025 році, що протистояння з автократією дійде до збройного конфлікту за Тайвань. І для того, щоб Тайвань могла також скласти паритет, наприклад, військовому флоту Китаю, який досить великий, за 10 років взагалі 450 кораблів має там бути, а в Сполучених Штатах Америки, ну, не все так окей, як пишуть західні аналітики. Коротше кажучи, американці зараз говорять про те, що треба пожвавлювати військову економіку, виробляти більше боєприпасів, терміново накачувати зброєю необхідною Тайвань для того, щоб Китай не наважився напасти. І, звісно ж, говорить про те, щоб при цьому вистачало і Україні, і при цьому вистачало самим Сполученим Штатам Америки для можливого ведення Третьої світової війни, друзі. І знову ж таки, питання в її можливості, звісно, ніхто не скасовував таку ймовірність. І поки що економічні фактори, значна кількість стримують пряме, знаєте, пряму агресію Китаю і пряме протистояння із Заходом військове китайців. Але ну, різні можуть бути фактори. У Китаю теж велика образа на Захід, скажімо відверто. Китай вважає, що баланс сил нерівномірний, що чимало інституцій міжнародних вони не працюють, а якщо працюють, то в інтересах Заходу, і Китай це не влаштовує. Не влаштовує стримування. Відповідно, Китай модернізує свою армію. І загроза є, коли зустрічається міністр оборони Китаю з лідерами нашого ворога, що наш ворог може передати їм технологію гіперзвукової зброї і так далі. Відповідно, друзі, списувати ймовірність Третьої світової не можна. І в інтересах України зробити все, щоб у випадку, якщо дійде до такого, щоб ця війна не велася на нашій території. І для цього нам потрібно виходити на кордони 91-го року, друзі. Зробимо це. Слава Україні! Переможемо всіх!